Народ, всім привіт! Зараз е, Volkswagen T п'ять на мойці. Проходить процес мийки. Дуже довго шукав, може клапана, може вебасто, в чому може бути неісправність саме в тому, що печка не гріє. Ну, вона гріла, але якось так дуже невпевнено. Вроді би і по сторонах гріла, вроді би цей. Думаю, дай підключу апарат і почну завжди, як так має бути, з провірки того, що просто помити. І от дивіться, що ми маємо зараз. Що вже намило на даний момент. Тобто, це вийшло з печки у нас. Давлення зараз даю мало більшої, щоб промити. Попробую реверсами попереключати взад-перед. Зараз працює хімія. Працює нагрів. Нагрів у нас вже є шістдесят градусів і росте далі. Ну, продовжую, продовжую мити, що буде. Ну, звісно, я вражений. Я ще прям такі куски, такі великі. Перший раз бачу, щоб таке внутрі в печці було. Так, заміняв я другий фільтр. Ну, бачу, що вже йде менше, звісно. Давлення ще все одно спротив досить великий, дуже нараз не даю а, тиск, бо може десь шланг зірвати або ще щось. І так, по результату. От перша моєчка у нас отака от. Таке чувство, як глина чи щось такого плана. Ну, тут перше мив Passat B сім, це все, що вийшло з Passat. Перший фільтр, другий фільтр. Ну і в принципі Passat помився досить добре, що печка теж не робила взагалі. Типа із пасажирської сторони було десь градусів двадцять шість. Стало після мойки десь сорок вісім п'ятдесят градусів при робочій температурі. А ось що маємо із Т п'ять Volkswagen. Перший фільтр. Зараз ще попробую, ну, поганяти взад-перед із воздухом, все як має бути. І далі буду показувати вам, от, як бачимо, помалу процес іде. Отакий у мене є термометр, по якому я орієнтуюся, чи вже ще досить, чи ще треба мити печку, чи вже можеш прекращати помалу. От маємо температура на воздуховодах, і зараз температура у нас подачі, ну, сімдесят три градуса, типу, видає у печку, плюс по шлангам, там туди-сюди. І от маємо майже десять, десять а, градусів різниця. Ну, ще трохи помию і можна буде вже зупинятися.
Коротше, грію я грію цю машину, дуже тяжко вона прогрівається. Вже почти, ну, думав вісімдесят з чим-то, почти дев'яносто. А по температурі маємо от шістдесят градусів, майже шістдесят градусів на всіх воздуховодах. Це при тому, що ще робочої температури у нас немає. Ну, на Вебастому включав. Вебасто робить добре. Прогрівається до шістдесяти чотирьох градусів. О, такий результат. Так що, кому потрібно промити печку, аби сте не мерзнули перед зимою, поки ще не є дуже великих холодів, приїжджайте, помиємо, зробимо все, щоб було і у вас тепленько в машині. Всім гарного настрою, пока. Ставте лайки, коментарі.